На 777 пригоди всім.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 27 квітня, субота. Я вам пропоную на цей день оглянути карту бойових дій. Розпочну з того, що активно обстрілювали вчергове окупанти нашу територію ракетами. Про це розповім детально. Також є влучання по критичній інфраструктурі на болотах. Це, знову ж таки, нафтопереробні заводи, і не один, і не тільки вони. Розповім також дуже детально і дуже якісно є влучання наші. Служба безпеки України вже повідомила офіційно, що це вони влучали. Також розповім про зміни на карті бойових дій, тому що є зрушення у ворога. Вони насправді зараз використовують всі сили та засоби, аби просунутися на певних ділянках фронту. Давайте розпочнемо з того, що летіло цієї ночі на 27 квітня на територію України. От бачимо, загалом запущено 34 повітряні цілі, 21 було збито. Серед них 6 крилатих ракет класу «Калібр», 6 крилатих ракет Х-101 та Х-555, одну крилату ракету «Іскандер-К», 8 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69. Летіли вони по критичній інфраструктурі України. В переважній своїй більшості вони летіли на захід нашої країни. Є влучання Івано-Франківській області, там є загоряння, також є влучання і в Львівській області. Неодноразово вони вже били в цьому напрямку, особливо місто Стрий, намагаються знищити нашу енергетичну інфраструктуру. І вже Міненерго офіційно повідомило, що є влучання і є пошкодження обладнання. На одному з підприємств також отримав контузію чергової зміни. Розуміємо, що продовжують ворог нищити нашу критичну інфраструктуру, в першу чергу енергетику. Ну і згадає про Рамштайн, який вчора, 26 квітня, відбувся. Є підсумки, є допомога. І дуже сподіваюся, що вона стане саме тією обороною, яка завадить принаймні менше бити ворогу, менше влучати по нашій критичній інфраструктурі. Також балістика летіла в Харків. Це взагалі жах. Мер міста вночі Ігор Терехов написав наступне. Прилетіло поряд з медичним закладом. На даний момент без постраждалих. У медустанові повилітали шибки, але це попередня інформація. Сьогодні спілкувався я з нашим кореспондентом в Харкові Аню Черненко. Він розповідає, що насправді в великій кількості будинків вікна позаклеювані вже превентивно, тому що знають прекрасно, що ударна хвиля може вибивати шибки і травмувати людей всередині. Так само було в цьому медичному закладі. Повилітали шибки, але завдяки тому, що вони були загороджені, то Менше шкоди принесли. Але знову ж таки балістика б'є по Харкову. Відповідно, от Рамштайн, про який я згадував, там домовлялися багато про що. Мали нам іспанці, верніше наші союзники тиснули на іспанців, бо вони передали нам систему «Петріот». Відмовилися іспанці, сказали, що їм самим потрібно, але вони нададуть ракети до снаряди до «Петріотів» в обмеженій кількості, сказали вони, але все-таки нададуть. І офіційно, що дуже важливо, відомо, що Німеччина надасть Україні третій комплекс, не установки, а комплекс повноцінний «Петріот». І це дуже і дуже важливо. Нагадаю вам, міністр закордонних справ Кулеба та й сам президент України Володимир Зеленський наголошували, що нам мінімум як 7 потрібно. Ну але по нитці світу ми назбираємо і прекрасно знаємо, що за ці місяці роки ми завжди пробиваємо стіни, наші дипломати, наше керівництво всіма правдами і неправдами намагаються знайти, роздобути захист нашого неба. Нам потрібні різного роду ППО і середньої, і малої, і дальньої ударної дальності, тому що ми розуміємо, що все летить від росіян. Ну, от цієї ночі 34 летіло, нагадаю, 21 збили. Окрім цього, хочу вам сказати, що є хороші якісні влучання по території Російської Федерації. Що відомо? У ніч на 27 квітня у місті Слов'янськ на Кубані Краснодарського краю Російської Федерації пролунала серія вибухів. Безпілотники Служби безпеки України атакували ректифікаційні та атмосферні колони Слов'янського та Ільського нафтопереробних заводів, двох нафтопереробних заводів, а також військовий аеродром Кущевськ у Краснодарському краї Російської Федерації. І це розповідають тамтешні джерела і демонструють самі джерела ці влучання. В атаці на військовий аеродром Служба безпеки України підтримали сили оборони та діяли спільно з ними. Там розміщувались десятки військових літаків, РЛС-ки та засоби радіоелектронної боротьби. Міноборони Російської Федерації каже наступне, друзі, що традиційно все, що летіло, вони збили. Летіло, кажуть, 66 безпілотних літальних апаратів, от все вони збили. Але, от знаєте, дуже часто так трапляється, що вони збивають наші безпілотники то аеродромом, то комплексом С-300, то комплексом С-400 або нафтопереробними заводами. Загалом, я вам нагадаю, це такий другий захід ударів по НПЗ. Перший відбувся півтора місяці тому. За 2 тижні ми дуже немало НПЗ пошкодили. І що найцікавіше, зараз вони на нафтопереробних заводах і нафтобазах, резервуарах намагаються ставити огородні клітки від безпілотників. Не допомагають, тому що от ви бачили, які вибухи, як воно гарно палає. Ну і загалом хочу вам сказати, що нафтопереробна галузь Російської Федерації, переробка, транспортування досягнули дна за останні 11 місяців. Таких Результатів низьких вони не показували фактично за рік. Це означає, що все-таки удари були дуже дієвими. Ну і Рамштайн, хочу згадати Рамштайн, тому що вчора, 26 квітня, в першу чергу США оголосили про допомогу в розмірі 6 мільярдів доларів. Це найбільший в історії пакет допомоги. Туди входить величезна кількість снарядів, боєприпасів. І не тільки за програмою USAID. Я нагадаю вам, є президентська програма, є програма USAID. Так що, окрім цього, також ще додатково на 1 мільярд доларів оголосили про допомогу. І що кажуть аналітики Financial Times, що ця допомога може змінити хід бойових дій і може дозволити Збройним силам України розпочати на певних ділянках фронту наступальні дії. Дуже на це сподіваюся, дуже хочу, аби Financial Times і їхні, власне, аналітики не помилялися. Давайте тепер безпосередньо, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Традиційно почнемо з північно-східного напрямку. І тут те, про що й попереджав військовий експерт Костянтин Машовець 2 дні тому, є просування, тому що відбулось перегрупування військ на от, фактично схід від Куп'янська, 24-25 кілометрів. Це знаходиться базування ворога в районі Ягідне, Кислівки, Котлярівки та Табаївки. Що відомо? Давайте на карті продемонструю. Бачимо, зумів ворог зайти в Кислівку. В першу чергу хочу сказати по Кислівці, і це повідомляють самі аналітики Deep State. Вони кажуть наступне, що вчора в 10 ранку ворог розпочав активні масовані бойові дії наступальні в районі Кислівки. І от тепер бачимо, станом на 27 квітня їм вдалося зайти в місто. Чому так трапилось? Тому що вони вирішили атакувати в тому напрямку, де стоїть підрозділ тероборони, територіальної оборони, ТРО. Вони про це знали, і ми прекрасно розуміємо, що ТРО в нас менш оснащені, ніж інші підрозділи. Відповідно, на що вказують аналітики Deep State, що попереднього разу, коли була подібна ситуація в Новоєгорівці, це південніше по карті, я вам ще продемонструю, Сирський особисто приїздив і контролював відбиття назад позицій. Так от, вдарили в найслабше місце, нашим оборонцям довелося відійти. В двох місцях ворог намагається тиснути, це Кислівка, північніше від Котлярівки, і це Табаївка, південніше від Котлярівки. Ось так я навіть пропишу. Чим це загрожує? Загрожує наступним, що з двох флангів, з флангів Котлярівки, з півдня і півночі намагаються зайти і бити в тил, і по флангах на наші позиції. Розуміємо, для чого? Аби вирівняти фронт і наблизитись до ще більше захопити трасу Куп'янськ, яка веде з Куп'янська на Сватове. Ось ця траса.
Ну і відповідно розуміємо, це загроза для Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Варто також відзначити, що 2 дні тому ворог зробив перегрупування артилерії на цьому плацдармі в тилу, ось на цьому напрямку. І в останні 24 години дуже потужно насипає з артилерії. Це є Степова Новоселівка, ну, знову ж таки Котлярівка і в районі Табаївки. Ну, от на цьому напрямку є зрушення, про які, до речі, кажу ж, попереджали, і тут сконцентрував ворог достатньо сил та засобів. Далі рухаємося по лінії бойового зіткнення. От південніше Новоселівський і нижче Новоселівського, Андріївка, Джерельне, і ми дійдемо до Новоєгорівки. От нагадаю вам, саме Новоєгорівка. На цьому плацдармі кілька місяців тому ворог, не кілька місяців тому, а в липні минулого року, намагався протиснути позиції тероборони. Йому це вдалося, але буквально за лічені дні під керуванням Сирського вдалося відбити просування ворога і більше того, відкинути їх на ще глибші рубежі, які вони тримали до цього так званого наступу. Також відомо, Макіївка. Ось Макіївка йде південніше. Ворог намагається на цьому плацдармі не бити в лобових атаках наші позиції, а обходити від Нововодяне, північніше від Макіївки. І також подібна ситуація від Макіївки південніше, в районі Площанки, рухатися південніше до населеного пункту. Знову ж таки, обійти з флангів, спробувати його і завдавати удари з флангів. Що далі відомо по Лиманівському плацдарму? Традиційно Терни, Ямполівка. Тут не припиняє ворог атаки, використовує і артилерію, і міномети, все, що в них є. Також такі от маленькі так звані м'ясні штурми, тобто маленькими групами. Але вирішили в останні дні вони розширити плацдарм аж до Торського, мається на увазі про активні наступальні дії. Не зрозуміло чому, тому що в них і на короткому відтинку Терни-Ямполівка не виходило відтіснити наші позиції, а тепер вони ще й розширили. Мета їхня тут незмінна. От Зарічне, Торське, Ямполівка, Терни і далі по річці Жеребець, Чорний Жеребець, Донецького і північніше. Вони намагаються вже не перший місяць витіснити наші позиції на захід від річки. Не вдається абсолютно нічого, хоча зосередили там в останній тиждень немало справді ресурсів на цьому напрямку. Якщо ми будемо рухатися південніше від цього напрямку, Серебрянське лісництво, кілька днів тому я вже розповідав вам у зведенні, що вдалося нашим героям неочікувано вдарити по позиціях ворога в Серебрянському лісництві, хвойному, колишньому. Чому колишньому? Тому що там все фактично знищено і деревця живого немає, не зачепленого ударами. Відповідно, ми неочікувано пробралися, за добу не зустріли опору, тому що обійшли дуже хорошими маневрами, і вдалося ворога застати зненацька і взяти навіть в полон.
Це по Серебрянському лісництву, напрямку до Лимана. Ось це лісництво, я вам нагадаю, і от напрямок на Лиман. Також тисне ворог в районі Білогорівки, північніше від населеного пункту, по річці от Сіверський Донець, Донбас. Ось він, вірніше, Сіверський Донець, та ріка, бо в нас канал Донбас біля південніше від Бахмуту. Також тут непроста ситуація, але вдається втримувати ворога і біля крейдового кар'єру, і терикони. Ось тут знаходиться крейдовий кар'єр, а трішки північно-східніше знаходиться і сам терикон. Дуже і дуже непроста зараз ситуація в районі, переходимо Бахмутський район і північ від Бахмуту, звісно ж, це Часів Яр. В першу чергу хочу сказати, що ворог завдав авіаударів по Костянтинівці та Краматорську. Два населених пункти. У нас є кадри, вони, власне, демонструють, що вони закидують авіабомбами. І що найважче, що вони намагаються просто руйнувати міста, як Краматорськ, так і Костянтинівку. Ну от оцей от удар ви бачите на своїх екранах, потужний приліт авіаударної, бачимо по тому диму і пилу, який здійнявся, справді потужні удари. Це вже звична тактика для ворога – закидувати все кабами і фабами. Це є тил фактично Часового Яру, що відомо по Часовому Яру. Найважчі тут позиції, найважче просування з точки зору оборони – це Іванівське і південніше від Часового Яру. Ворог не припиняє спроб йти по трасі життя, яке веде на Костянтинівку, і, відповідно, з флангу заходити до Часового Яру. Така сама ситуація і з півночі. Це Богданівка. Ви бачите, навіть аналітики Deep State промалювали векторами напрям ударів противника. Це і тиловий удар, це із Богданівки попри Калинівку і на північ від Часового Яру. Наші оборонці кажуть, що ситуація справді непроста, але вони тримають удар. Сил та засобів на цьому плацдармі ворог зібрав більш чим достатньо. Дуже і дуже потужно вони намагаються бити в цьому напрямку. Але наші оборонці кажуть, що Часів Яр тримають. Ну і те, що вони роблять з Часовим Яром, вже демонструвати вам не буду, але це вони і намагаються і випалювати його з неба, і авіабомбами закидувати. Величезна кількість дронів працює, артилерія, авіація, танкові удари. Ну тобто весь арсенал, вся номенклатура, яка існує в окупанта, вони правдами і неправдами б'ють по Часовому Яру. Очевидно, все ж таки є вказівка від Кремля, політична вказівка до 7 <clears throat> перепрошую, травня зайти в населений пункт, тому що вони хочуть це приурочити до, власне, так званої інавгурації Путіна.
Рухаємося південніше від Бахмутського Часівського яру. На Кліщіївці, Андріївці зупинятися не будемо. Тут ситуація традиційно складна. Від Кліщіївки північ і південь тривають бої. Хлопці та дівчата тримають важливі висоти. Ну і от, власне, Торецьк і от Авдіївський напрямок. Тут ситуація дуже і дуже непроста. Давайте продемонструю вам по карті зміни. Ось і промальовування на 27 число. Є от заштриховано. Давайте почнемо по порядку. Новокалинове. Зайшли вже на перші вулиці населеного пункту, в напрямку просунулися в бік Керамік населеного пункту. Це загрожує, ось ви бачите, є таке вклинення наше. І, відповідно, це може спричинити таке оперативне оточення наших позицій в цьому напрямку. І є просування в районі Очеретине. Не буду нічого коментувати, не буду казати, які підрозділи мали вийти, зайти на ротацію, які не прийшли. Хай це коментує відповідно, хто і має, Генштаб Збройних сил України. Але скажу два слова, що кажуть, що не всі підійшли відповідально до справи, і начебто одне з формувань не змогло замінити, не змогло прийти на ротацію, відповідно, лишилися на позиціях ті, хто мали відійти на переукомплектування і на відпочинок. Знову ж таки, хай це коментує Генштаб і будемо вже цитувати наше військове керівництво. Але бачимо наступне. Очеретине. Вони просуваються по залізничній колії. Ось, власне, я вам продемонструю. Від Авдіївки залізнична колія. Довший час, нагадаю вам, по цій колії саме Веселе, Красногорівка, ну і Степове. Нагадаю вам, що довший час ми тримали позиції, коли ще Авдіївка не була повністю окупована, по залізниці, яка не працює вже давно, біля Степового. Ну і от, власне, далі вони атакують саме по залізничному полотну в напрямку Очеретиного. І от як ми глянемо пару днів тому, от гляньте на цей відтинок Очеретине і Новобахмутівка. Дуже вузьке було горло, і ворог мав певні ризики, переживав, що їх будуть бити з флангів. Тому вони вирішили наступні дві доби розширити плацдарм. На жаль, бачимо, їм вдалося. Вони зайшли в два населених пункти. Це є Семенівка, ось населений пункт, і Новобахмутівка. Щодо Очеретне. Очеретне, Генштаб каже наступне, що відбувається в Очеретному. Дві третини населеного пункту продовжують контролювати наші оборонці. Одна третина під ворогом, але вони не можуть зайняти позиції, мають на увазі, аби закріпитися на них. Тобто, за повідомленням Генштабу, бої в Очеретиному активно йдуть, і левова частка міста є під контролем Збройних сил України. Чим небезпечний прохід цей в Очеретине? Тому що в такому от напрямку руху є загроза. Ви знаєте прекрасно, від Часового Яру рухається ворог в бік Костянтинівки і від Очеретиного. Ось я продемонструю. Таким чином, нас стає небезпечно дуже в районі Торецька, Нью-Йорка і цих населених пунктів. Тут дуже добре в напрямку Горлівки ми тримали оборону, відбивали все, та й не дуже ворог активний був в лобових атаках, тому що рельєф дозволяв тримати позиції. Є небезпека того, що можуть з'єднати ці дві свої формування ворог і небезпечно може бути в районі Торецька. І також від Очеретиного, звісно ж, це є Покровський напрямок в бік Покровська. Покровська, яка траса, бачимо вже відповідно, якщо я зараз змасштабую, вона йде безпосередньо на Дніпро. Ну і також це загроза з іншого напрямку. Це, власне, і от Краматорськ, Слов'янськ, ну не з Покровського напрямку, але загалом бачимо, що вони намагаються з'єднати свої два формування. Мета глобальна, от ви бачите, це кордони Донецької області. Ось вони, ці кордони. І знову ж таки, від цієї заявленої мети ще в 22-му році, офіційної, так би мовити сказати, ворог не відмовляється. Саме тому він активно використовує тут всі наявні засоби. Більше того, хочу вам сказати, наскільки має бажання, незалежно від втрат, чи в техніці, чи в особовому складу, просуватися ворог в районі Очеретиного і Новобахмутівки задіяна 27-ма окрема дивізія, яка абсолютно ще не брала участі в боях в окупаційній війні Росії проти України. Тобто вони кидають абсолютно нові формування, прекрасно розуміємо. Рухаємося південніше від Авдіївки. Я вам фактично все розповів, що відбувається. Важко, важко на цьому напрямку. Я дуже сподіваюся, що ці от в травні, наприкінці травня, на початку червня обіцяні кількість снарядів, тобто допомога від Сполучених Штатів Америки, це з цього останнього пакету допомоги має бути от вже на підході або вже десь є на передовій, тому що все знаходилося в Польщі або Німеччині, не треба було відповідно перекидати і дуже швидко мало по короткому коліну логістики дійти. Саме тому 2 дні тому, нагадаю вам, в трьох точках залізниці намагався ворог пошкодити полотно, аби зменшити швидкість передачі боєприпасів. Побоюються вони таке цього справді. Ну і рухаємось далі в район Курахово. І це Мар'їнський плацдарм. Дивимось, що тут відбувається. Активні бойові дії триваються в районі Красногорівки. Наші формування намагаються відбивати от південніше позиції, які були втрачені. Десь успішно, десь менш успішно. Загалом на цьому плацдармі, нагадаю вам, Новомихайлівка. Ось основний удар тут зберігає ворог. Просування в них немає в бік Парасковіївки і Костянтинівки, але сили та засоби вони зібрали чималі. І така сама ситуація від Мар'їнки, знищеного міста, до Георгіївки і по трасі на Курахове і Курахове водосховище.
Вся мета, вона незмінна – зайти в вугледарському нашому формуванню в тил. Але Вугледар на рельєфному підвищенні в хороших умовах, це природних, знаходиться населений пункт. Відповідно, всі лобові атаки або флангові атаки абсолютно їм не увінчались будь-яким успіхом. Відповідно, що залишається ворогу, це використовувати авіацію, тому що вони мають перевагу в повітрі. Я зараз продемонструю, що вони просто продовжують авіабомбами, авіаударами в Вугледарі нищити багатоповерхівки. От подивіться, просто так йде населений пункт, ви і так бачите, що він так добряче побитий. От просто рівняти місто. Я не вірю в те, що вони там вистежують якісь угрупування, якісь позиції наші. Класична тактика, сирійська тактика росіян – це просто рівняти все з землею. Відповідно, коли місто буде зруйноване під нуль, тримати десь позиції буде нереально. От саме тому вони і нищать нашу інфраструктуру. Знову ж таки, нагадаю вам, це є Вугледар і Вугледарський напрямок. Загалом, що варто сказати по цьому плацдарму, повідомляє і Андрющенко про те, що залізницю вони таки встигають вже будувати і добудовувати, яке йде по Азовському узбережжю і ось до Джанкої. Ось ця залізниця, тому що на місто, очевидно, їм приберу я вам всі позначення, аби ви краще бачили. Ось цей напрямок з Ростова, з Таганрога, з Ростова-на-Дону, через Маріуполь, через Бердянськ і от саме до Джанкої залізницею. І каже Андрющенко, що майже вже її добудували. Головне управління розвідки нагадало, що вони знають про це і вони все добре контролюють. Загалом, якщо говорити по біля, до речі, біля Времівського виступу і Роботино змін немає. Далі тривають бої. Скажу біля Роботино, що ворог безуспішно намагається вирівняти лінію бойового зіткнення. Ось ви бачите це зигзагоподібні вклинення. Безуспішно це робить. Ну і по Кринках, лівий берег, в нас є зміни. 2 дні тому вони відбулися і продовжились. Дивіться, продемонструю вам Кринки. Уважно стежте за лінією бойового зіткнення між сірою зоною і червоною лінією. Ось цією лінією. От продемонструю вам на 26 число, ось, вірніше, ось в цьому напрямку, з 25 на 26 ми розширили плацдарм в напрямку Козачі Лагері, і далі ми їх розширюємо. Як мінімум, сіра зона, тобто не підконтрольна нікому територія, збільшилась. Це при умові, що в районі Кринок і Козачих Лагерів 2 місяці тому ворог очікував атаки в цьому відтинку. Тепер знову ми атакуємо. Сили та засоби в нас значно менші, навіть живої сили героїв наших менші, але в Теплінського, того керівника угрупування Дніпро на цьому напрямку, реальні проблеми. Тому що, по-перше, на нього скаржаться самі його підопічні, він не дає їм техніки, змушує йти м'ясними штурмами. По-друге, завдяки хорошим погоднім умовам, Прекрасно знаєте, в тому числі і там працюють наші підрозділи птахи Мадяра, які феноменально FPV-дронами нищать техніку противника. І зараз також на цьому напрямку по усьому лівому берегу, аж до Олешок, Голої Пристані, активізувалась контрбатарейна боротьба. Ми прекрасно розуміємо, що лівий берег є нижчим за правий, плюс західна техніка, артилерія, вона трішки далі б'є, ніж взірець радянський 152 калібр. В контрбатарейній боротьбі ми продовжуємо їх на цьому напрямку бити і трощити. Ну і загалом хочу вам сказати, що в Криму не зовсім спокійно росіянам, тому що вже є підтвердження, удари по Джанкою були здійснені кілька днів тому саме ракетами «Етекамс» далекого радіусу дії 308 км або 190 миль. Ну, відповідно, ми маємо далі достатньо цих ракет, як мінімум New York Times передає, що 100 одиниць в березні ми отримали. Чому ми отримали ці 100 «Етекамс»? В першу чергу, що каже Білий дім, що українська сторона, тобто ми просили офіційно не повідомляти про передачу цих ракет. По-друге, передача цих снарядів стала можливою через ряд причин, серед яких також те, що Росія використовувала балістичні ракети, снаряди Північної Кореї і била по енергетичній інфраструктурі. Начебто взимку Білий дім і Байден попередили Росію, що якщо ви це будете продовжувати робити, Атакамс швидше надійдуть і будуть бити по позиціях, в тому числі в тимчасово окупованому Криму. Ну і загалом авіація дуже підіймається зараз і дуже хвилюється в тимчасово окупованому півострові, тому що будь-яке натяк на повітряну ціль з боку наших оборонців, це може означати і запуск «Етекамс». А прекрасно знаємо, що от по Джанкою ми били в районі аеродрому, а не в гелікоптери і літаки, де базувалась, а саме в захист, в ППО, це комплекси С-300, С-400. Таким чином продемонстрували росіянам, що їхнє ППО не є всесильним, м'яко кажучи, толерантно кажучи, а воно не може захистити достатньо в небі від ударів. Тому їхня авіація зараз є беззахисною, тому дуже часто вони підіймають її в небо. Ну і на завершення хочу вам сказати, що <clears throat> допомога йде від наших союзників, допомога йде від наших партнерів. США хочуть викупити в Туреччини САУ, які дуже схожі своїм виглядом зовнішнім на краби. І, відповідно, 12 самохідних, от таких, от, як ви зараз бачите, артилерійських установок. Трітіна вони називаються. Там хочуть турки поміняти мотор, тому що він є зараз німецький, там певні обмеження є по закупівлі. Суть в тому, що це от 155 мм, дуже потужна, хороша самохідна артилерійська установка. Вони вже себе продемонстрували у війні проти Росії, вони дуже хорошими. І США, ми знаємо, в останні тижні, місяці потеплішали стосунки з Ердоганом, а відповідно мають 12 одиниць передати Збройним силам України, що дуже-дуже є добре і дуже приємно. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 27 квітня. Також хочу оголосити вам про збір. От ви зараз бачите QR-код. Це ми збираємо на дрон Autel 4T.
Ціна питання 250 тисяч гривень. Давайте ми з вами, як завжди, ви це дуже добре робите, закриємо цей збір, тому що це для легендарного батальйону К2 54-ї окремої механізованої бригади, яка працює, власне, на найважчому напрямку, це в Донецькій області. Нехай хлопці мають цей аутел, нехай працюють і нехай він допомагає нищити нашого ворога. На цьому завершую огляд карти бойових дій. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі.